Допомагали, так і дорослі, і люди старшого віку. Ну, насправді, є тут і люди, яким вже за 70 років, і вони активно виходили прибирати цей сквер. Для мене важливо, що вдалося об'єднати громаду, тому що було багато сумнівів в тому, що дійсно можливо щось зробити, що це просто ліс, який нікому не потрібен, що не потрібно за нього навіть пробувати братися. Ну, я ризикнула. Мені, мабуть, якщо сказати одне слово, що щось не можна, то я включаю, мабуть, якусь там, не знаю, п'яту передачу і зроблю все можливе, аби довести, що ваші сумніви я здатна розвіяти. Тому ось так ми відкриваємо по тому, що нам вдалося зробити. Ми розчистили чагарники. Це було найпершим завданням для того, щоб ліс був просвічуваним, ми так це називали, для того, щоб можна було бачити, що відбувається, щоб якщо якісь антисоціальні групи населення збираються, скажімо так, щоб їх було видно, щоб можна було їх культурно просити звільнити це місце, тому що це громадське місце, і тут хочуть відпочивати діти і родини. Розчистивши чагарники, ми взялися за прибирання сміття, і це було в якісь моменти одночасно. Долучалося також багато людей. Я думаю, ще потрібно буде робити, але вже бачимо 100% результат того, що це спрацювало, тому що сміття стало в рази менше. Вже аж наприкінці наших всіх цих заходів, буквально нещодавно, ми встановили лавки, які робили хлопці-волонтери з Ірпіня на чолі з Лаврентієм Когелішвілі, головою громадського руху захисту зелених зон Київщини. Пофарбували ці лавки, встановили сміттєві урни. І я ж кажу, не зважаючи на те, що урн ще не було, сміття вже стало менше. Я вважаю, що потрібно привчати наших людей, що чисто не там, де прибирають, а там, де не там, де прибирають, а там, де не смітять. Я вже бачу, що спрацьовує. Є урни, добре, якби кожен хоч, ну, хтось далі живе, не може з собою понести сміття додому. Далі ми будемо співпрацювати, я думаю, з Бучі Зеленбудом, Бучі Сервіс і Крамер Еко для того, щоб сміття вивозилося, для того, щоб вони десь трішки допомагали нам з прибиранням.